Хочете відновити обмін речовин і знизити рівень холестерину, щодня з'їдайте одне яблуко. Воно здатне творити дива, якщо, звісно, ви їсте корисні яблука. А от обрати такі допоможе Віра Борсук.
Тільки уявіть, у світі близько десяти тисяч сортів яблук. Як не розгубитися у виборі за такого різноманіття? Найперше, яблуко треба понюхати. Запах має бути приємний. Далі не соромтеся запитати, звідки плід привезли. Надавайте перевагу українському.
Люди виходять на ринок, в магазини, і вони вибирають ті яблука, які просто дуже гарно виглядають, яскраво зелені, блискучі. Але треба пам'ятати, що такі яблука, як правило, вони привозні. А вони пройшли тривалий час транспортування, зберігання, обробки певними хімічними речовинами і певними газами. І тому їхня цінність харчова набагато менша, ніж мала би бути.
Розмір теж має значення. Не женіться за великими яблуками. По-перше, вони можуть бути переспілими. А по-друге, у них менша концентрація корисних речовин. Якщо ви сумніваєтесь, достиг плід чи ні, попросіть продавця його розрізати.
Якщо світлі кісточки або там пів кісточки світлої, а пів темної, це говорить про недозрілість яблука.
А у недозрілих яблуках більше нітратів і менше вітамінів. Якщо ж кісточки чорні, їх навіть можна з'їсти. П'ять зерняток – це добова доза йоду. Більше вживати не радимо, адже вони містять і синильну кислоту. До речі, інколи буває так, розрізав яблуко, воно полежало і потемніло. А інше, як було світлим, таким і залишилося. Лякатися не варто. Це не означає, що у його складі пестициди чи ще якісь хімічні речовини. Просто у цьому світлому яблуку вміст заліза менший, аніж у цьому. Аби отримати найбільше користі, перед вживанням яблук треба з'їсти білкову їжу.
Наче серце, вживаючи яблуко, ми не отримуємо в достатній кількості заліза, тому що потрібен, щоб був білок.
З'їдаючи одне яблуко на день, ваш лікар залишиться без роботи. Вчить англійське прислів'я. Перевірте його правдивість на собі вже зараз. Смачного!